Залежить все від того, як ми будемо приймати здобутки батьківські собі.
Чи не зміліє пам'ять, не забудем стежки прадавні істинно свої.
Небом синім, вільним і просторим, у криворізькому козацькому краю зростають діти, щоб не знати горя і любити землю віддану свою.
Для цього ще в дитячому садочку потрібно дітям душі багатить, і роль патріотичного куточка навряд чи можна переоцінить. Наш в місті світлому та видному міститься, завжди приваблює, чекаючи нагоди. Тут прапор є і волі герб іскриться, державні символи вкраїнського народу.
Портрет Шевченка серце надихає, слова його скеровують життя. Ми віримо у те, що Україна розквітне силою пророцтва Кобзаря.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
В альбомі Україна оживає, красотами народності бринить. Тут дух національний наш витає і різні регіони представляє, від Сяну й до Дону нас єднає, і в символах, рослинах майорить.
Калині, і тополі, і вербі, у маках горицвіті, сон траві, у дубі, у каштані, в ясенах, і соняхах та золотих хлібах.
Альбом про Січ звитягу розкриває. В неквапній бесіді, як екскурсі в минуле, в уяві Хортиця дитячій оживає, литаврів бойових закличні гули, козацький стрій захисників безстрашних, із корогвами в бойовім пориві, і отаманів лики святоясні, Сірко, Трясило, лицарів країни.
Тут Київ наш, столиця України, в легендах і новітньо ожива. Це серце, розум нашої країни, тож хай маля з любов'ю пізнава.
Про рідний Кривий Ріг не забуваєм. Його історія та сьогодення нам болить. Місцями видатними ми гуляєм, ще й віртуально. Учим так любить красоти рідні і місця значимі, що серцю рідні і неповторимі. Хай діти знають земляків найвидатніших, в них учаться все рідне шанувати. Ростуть на подив не лише скоріше, а й більше вміють вчити й пізнавати.
От вишивка, а в ній все оживає, куточки рідні, славні та ясні. Дитина хай вдивляється і знає, що вміли предки рідної землі. Хай знає, прикрашались, як раніше, що символічним стало й як. Вінок, що значив, і стрічки розкішні, що колір їх то був не просто смак.
За вироби шанують хай майстрів і теслів будівничих, гончарів, чарівників таких сопілкарів і петриківський світ писанкарів, що славу творять нашої держави, їх знати дітям то почесне право.
Що то таріля, ступа та казан, макітра, кухоль, глечик пан, що в них до столу готували та як звичайно подавали. Відомо, що ми нація духовна, а казку українську зна весь світ. Нехай же дітки із малих ще літ до казки долучаються ісповна, бо це багатство мови, слова дивина, і звичаїв, і приказок криниця. Тож хай з казками радісно маля зростає і своїм гордиться.
Хай ігри дидактичні вчать життя, і патріотом виростає в нас маля. Ми ж власним прикладом до віршів написання виховуємо душ святі старання. Куточок нам в роботі при нагоді, бо за майбутнє України ми в турботі.